У історико-етнографічному музеї Кордонської гімназії Визирської сільради можна побачити чимало творів мистецтва. Серед них є і картина українського художника Сергія Карпенка, який народився та виріс саме у селі Кордон. Сергій Олександрович в сучасному стилі векторної ілюстрації зобразив місцеву школу, яку він колись закінчив і яка передувала сьогоднішній двоповерховій будівлі гімназії. В першу чергу, як театральний художник, він намалював такі собі декорації, в яких пройшло його дитинство і де він вперше захопився малюванням.
Ну, в детстве что-то так увлекся этим делом. Потом поступил в это в Одесское театрально-художественное училище. Потом пять лет занимался в творческой лаборатории Данила Лидера. Пацаны, я двадцать пять лет проработал главным художником театра ТЮЗа Донецкого. Потом перешел на компьютерную графику. Делали компьютерные игры.
Попри те, що Сергій Карпенко все своє життя малював картини, а також має звання «Заслужений художник України», він не проводив власних виставок, а картини здебільшого дарував друзям та знайомим. Його амбіції як творчої людини прагнули лабіринтів театральних мізансцен, які він створював чверть століття.
Выставки были театральные в основном. Потому что там эскизы декораций, макеты. Вот. Потому что в таких выставках надо быть членом Союза художников. А я был член Союза театральных деятелей.
Сергій Олександрович вважає, що творче життя вдалося ще й тому, що поряд була мистецька людина, кохана жінка, дружина Олена. З нею він познайомився на навчанні у театрально-художньому училищі в Одесі. Після одруження вона теж працювала художником у театрі, але не в Макіївці, де вони мешкали, а в Донецьку, у музично-драматичному театрі. Спілкування з людьми у цьому регіоні вже у дві тисячі восьмому році стало основою її збірки оповідань на антивоєнну тему.
И каждый раз ездила из Донецка в Макеевку на автобусе. И вот все мои вот впечатления по этим, вот называется маршрут сто семь. Вот как я воспринимала людей, как ну, вот окружающие в это время себя чувствовали. Война с Грузией. Вот это как раз тот период, когда я написала рассказ, когда я ехала в автобусе, и к нам в автобус ввалился какой-то пьяница. И он сразу: тут русские есть? Все молчат. Я спрашиваю, русские есть?
А, вы боитесь нас? Ну, правильно делаете, что вы боитесь. Мы сюда, в общем, придем и вас защитим.
За декілька років до пандемії коронавірусу Сергій Карпенко повернувся до рідного Кордону доглядати слабеньку мати, а Олена Карпенко на деякий час влаштувалася працювати театральним художником у Херсоні.
Родные стены как бы греют, понимаете. Вот, а долг надо было отдать все-таки сыновей. А потом началась эта война. Уже туда мы не могли выехать.
Зараз творча родина опановує сільські справи, якими вони теж захоплені, як і усім, до чого долучаються. Вирощують городину, фрукти, роблять виноградне вино та радіють успіхам дітей, які теж є художниками. Про творче життя нагадують картини, які прикрашають стіни сімейної вітальні. На них мир, спокій та щасливе життя, яких ми усі так потребуємо.